Всім привіт! Я зараз в Ашані розглядаю великодній декор. Дивіться, які тут прикольні всі штуки. Тут є і рушники, і свічки. Зараз я вам все покажу. Дуже гарно і святково. Так, тут є серветки, рушники, вже такі модні, сучасні, вишиті. А це я тримаю рушничок. Так, є ось такі букетики, підставочки, ну все, зараз ближче все розглянемо. А ще ось є серветка Великодня з вишивкою. Ну, це гарна серветочка на стол. Тут вони всі однакові, так? З такими крашенками. 138 гривень за одну штучку. Ну, гарні, звісно, гарні. І ось ще є такі дуже гарні. 160 гривень за серветочку таку. Да, вони однакові, але вони з вишивкою і такі вони тканеві, на тканинці. Так, це те ж саме. Це те ж саме. Ось дуже гарна, 155 гривень серветочка. Це зверху на кошик, я думаю, можна, щоб нести, святити свої смаколики в церкву. Дуже гарно буде. І ось дуже гарні. 170 гривень така серветка. А розмір її рушник. А, це рушничок. А це рушничок. То були серветочки, а це рушник такий. Саме пасхальне. Ну, це класне. І це дуже гарне. А є ось по 38 гривень. Звичайні ось такі полотенечка. Христос Воскрес. Теж дуже гарне кухонне полотенечко. А ось із курочкою. І ось такі дитячі яскраві. Ну, дитячі, тому що такі дуже кольорові. Гарні.
Так, 110 гривень, блюдо пластикове ось таке є для яєць. Пасочку можна поставити сюди. У формі, ось бачите, такого яйця. Ну, класно. А є ось така розцвітка. Теж форма яйця. Так, що ще є? Свічки ось такі. Свічечки можна запалювати. Теж у формі яєчка. Крашеночки такої. І ще є чашки великодні. Чашки в нас по 93 гривні. І до них вже ось такі великодні тарілочки. Ну, прикольно. А, це салатничок, 110 гривень. Тарілочка пасхальна, дуже класна теж. Ой, який посуд гарний. Такий святковий ніжний. Так, 199 гривень. Ось такі великі блюда, щасливі моменти написано. Так. А ось для свічечки або для яєчка ще є ось такі підставочки. Теж прикольна штука. Сюди ставимо яйце, і воно дуже гарно буде виглядати. Прикольно, звісно. Це декор теж можна на стіл купити, ось такі квіточки, щоб воно трошки розбавити обстановку, щоб святково було настрій. І ось така підставочка для яєць коштує 85 гривень. Ой, які гарні, дуже класні підставочки. Дітям взагалі буде класно. Так. А ще ось є ось такі свічечки 60 гривень по різних звірят різних. От зайчик є, курочка, яєчко, ой, какое красивое, вообще клас. А є більшенька 120 свічечка. Теж ось така ажурна, гарна. Дуже класно, мені подобається. Красиво, красиво. А є ще ось такі кошики. А ось на кошик я не бачу ціну. Ось є жовте, зелене. Теж прикольне. Треба піти пошукати, де вони є. І ось іще є ось такі свічечки. З такою крошкою воно. Але дуже гарні. І ось такі. Ну, іграшки, я думаю, зараз особо ніхто не купує, а ось декор можна купити і зробити святковий сучасний стіл.
Так, ось такі подарункові коробочки щасливого Великодня. Що сюди входить? Шалена бджілка, цукерки. Коробочка цукерок. За 490 гривень. Кругла 425, а ще є ось такий 743 гривні. І ось тут зразочок навіть є, що там всередині, в цій кругленькій коробочці. Цукерки. Ось такий пиріг весняний, такий на кекс схожий. Продається за 235 гривень. Кекс шоколадний 169,90. Ось такого. Ой, такий він важкенький. Так, і додому я візьму своїм дівчаткам. Ось, мабуть, зайчика і курочку ось такі. І зайчика і курочку ось такі. 4 штучки, 4 підставочки. І ще візьму, мабуть, серветку або рушничок. Навіть не знаю, що мені взяти. Мабуть, рушничок ось такий візьму. Беру. І ось серветочка ось таких розмірів я знайшла, вона відкрита була. Ось така вона. Ну, така величенька, гарна. А ось і рушничок стоїть, висить, ось він. Ну, теж такий непоганий, гарний. І за розміром гарний він. І ще тут багато продається ось таких форм, і свічки, і тут дуже багато. Бачите, є і бумажні, і залізні. Ну, це я не буду шукати, а я хочу подивитися, де продаються кошики. Почому зараз кошики великодні. Так, ну і я не знайшла в магазині ось цих кошиків. Мені сказали, що їх немає, якщо були, були виставлені. Тут всередині вже пасочка стоїть. Але я не бачу, скільки він коштує. Це вже запаковано 500 з чим-то гривень, вже з паскою внутрі, мабуть. І йду на барвники, тому що я хочу покрасити в цьому році і лушпинням яйця, і чимось таким цікавеньким. І ось я знайшла золоте сяйво. Може, хтось таке вже пробував. Воно має перламутровим бути. Ну, побачимо, беру. Так, і тут тепер я не знаю. Тут є золоте сяйво, желеподібні, а є набір барвників перламутрова перлина. Навірно, я буду брати перламутрову перлину, ось таку. Так, а тут є каркаде з натуральними барвниками 65 гривень.
І теж з перламутром. О, треба взяти. Буду вдома пробувати, бо вічно береш звичайні барвники, а цих я ще не брала. Беремо. Так, що ще є? Набір барвників. Ось є цибулиння. Пишуть, що це теж натуральне все, так? Підсолити воду треба, тут є ціла інструкція, що треба зробити. Так. Далі пастель якась теж добре. Барвник 4 штуки по 3 воскові та воскові олівці. А, восковими олівцями малюємо і тоді фарбуємо. Ось тут інструкція. Ну, то теж треба взяти. А що ж? Беру. Ну і, звісно, тут є наліпки, куди ж без них. Звісно, наліпки, мабуть, я теж буду брати, бо в мене є вдома малі діти. Але багато я не буду брати наліпок, трошки візьму. Оці, оці і ось ці. Три штучки, всі три різні. Так, беру. А ще є ось такі різні барвники по 7 кольорів, по 19 гривень. Ну, це вже такі, мабуть, звичайні, а може ні. І ось барвники 4 гривні. Харчовий написано. А ось барвник жовтий. Ну, тобто можна нагребти такі, як вам треба, скільки хочеш. А, і ще є ось такі штучки. Ну, в цьому році я не хочу такими штуками займатися. Щось мені не дуже подобається. Кожен рік робила, а в цьому році не хочу. Але теж є і жовтенькі тут різні, вон, бачите. Так, і що ще? Ну, тут ще кольори барвників. Кольори, кольори. Ну, в общем, ціла купа барвників харчових. Є олівці і посипка для паски. І ось такі ще 55,90 барвники для тіста, для кремів харчові. Зелене яблуко, помаранчеве, ну, я вже взяла. А ось є різні посипки: цитрус, кульки якісь глазуровані далі. Ось такі є квіточки, ну, теж багато чого. А є янголятко, ось таке. І ось і квіточка, тут що хочеш є, в общем-то. Так, ну ще вам покажу, тут є цілий стілаж цих прикрас. Я все не буду перечисляти, просто вам покажу, що є саме на прикрашання паски. Посипка яка. Ось така різна є.
Так, є ось такі, ну, такі в будь-якому магазині є. Далі, отакої я не бачила, це все цукрова посипка, мікс 11,90, є по 38 гривень. Ось такі кульки білі, різнокольорові. Що тут є цікавеньке таке? Яйце з квіточками. Це звичайна посипка кондитерська. Ось гарні є прикраси. На палички можна вставляти. Цукрова така прикраса. Ну, це те, що цікавеньке, да? Не таке, як у всіх магазинах, бо це все є кругом. І в сільпо, і кругом, і кругом. А такого я і не бачила, тільки тут бачу в Ашані. Ось є в коробочках і квіточки тут, і голуби, хрестики. Христос Воскрес, ХВ буковки. Так, що тут ще? Ну, багато чого можна вибрати на будь-який смак. Ще є кокосова стружка різних кольорів. Ось синього кольору, зеленого, жовтого. Теж кому треба по 12,90. Тут теж ціла купа різних ванілін, глазур. От глазур по 9,90 для пасочки намальована. Так, і це глазур шоколадна. Зі смаком шоколаду написано, бачите, є. Зі смаком шоколаду 23,90. Так, а це що? З рослинним загущувачем. І багато ще желе. Желе як багато. По 26,90 з ароматом ванілі вершкове. Тут багато. Так, ну і майже все обійшла. Ось іще тут дуже багато цієї фірми різних теж. Бачите, це печеньки, їх можна теж ставити на пасочку зверху. І прикраса тут є, і одразу ось такі зайчики, такі пташечки. І ось такі зайчики, це по 56 гривень. 56,90. Ось є пряник 21,90. І ось такий пряник, який можна розфарбувати, 74 гривні. А тут є ще і пасочка ось така теж. Ну, тобто це недорого. За 75 гривень можна розфарбувати. Ще є ось такі 52 гривні вже теж готові прикраси.
І круглі є ще ось такі прянички різні. Запаковані кожен окремо з малюнком. За 27 гривень зараз зі знижкою вже. Ось 12,90 теж гарні прянички. Красиві. Пряник листівка. Бачите, на палички. Пряник листівочка. А, ні, це просто пряник, а листівочка ось. Ось пряник листівка. Можна купувати, дарувати і з'їсти. Так. А ще ось дивіться, є таке мереживо для паски. Це кондитерські такі декорації, воно з'їдобне. Тобто на пасочку ставимо ось таке мереживо харчове. Ось тут є різних кольорів, бачите, воно є. За 54 гривні коштує. І одразу у вас будуть ваші паски іще нарядніші і гарніші. Боже, скільки всього напридумали, красоти якої. А ось по 20 гривень такі прянички є. Ой, ну, прелість, звісно, дуже класно, красиво, все мені подобається, гарно. Це би ще паски гарно вміти пекти, бо останній раз не пекла, а вони всі попадали, і я розстроїлась, і більше щось нема бажання пекти. Так, все. Ну, ось такий гарний, надзвичайний, красивий декор продається в Ашані. Великий вибір, тому паска буде чудовою, гарною, і стіл можна прикрасити чудовими вже новими сучасними серветками, рушниками. Тому бажаю вам гарної паски, гарних столів, гарного настрою. Не прощаюсь. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!